Я вас вітаю! От і прийшла осінь. Ми відбули перше вересня, згадали, що на деякі події треба мати урочисті якісь, е, якийсь урочистий одяг, е, бо хтось вдягся, хтось не вдягся, хтось, ми всі читаємо інтернет і прийшов в піжамі до сина на перше вересня. Але мені здається, що все ж таки більшість згадала, що має бути якийсь такий святковий одяг. І, чесно кажучи, що я, я думаю, що святкова сорочка має взагалі бути у кожного, тому що я варюсь в бульбашці, хто, де люди мають і не одну, і самі собі вишивають. Всім привіт, я Даша, ви на каналі Хата Агуаката. І сьогодні ми поговоримо за вишивку, тому що настав час кожному мати по власній сорочці. І щоб ви там потім не казали, що нема що вишивати, і я не знаю, що, з чого почати. І сьогодні я хочу вмовити вас, що вам теж необхідна сорочка саме цієї осені. Можна взятись за неї, можна вишити. Деякі швидше вишиваються, деякі коротше. І зараз я розкажу, що саме я б рекомендувала вам е- повишивати, якщо ви не знаєте, тому що, знову ж таки, в інтернетах е- люди кажуть, що не можуть собі вибрати сорочку. Е- я натрапила на пост, де думають, що сорочки треба вдягати тільки людям в офіційних установах, а комусь е, настільки не подобається вибір того, що пропонують наші магазини, чи де вони там їх шукають, що хтось вдягся з Латинської Америки якусь таку топік такий, ну він етно, він красивий, мені подобається. Я нічого не маю проти boho стилю, але все ж таки це не наша, це не українська вишита, <laughs> урочиста, прекрасна сорочка. Тому сьогодні я хочу розказати, що би вам таке вишити прямо зараз. Розпочати і, ну, і через дев'ять місяців ми матимемо день вишиванки, ви ж маєте бути готовими. Тому давайте я сьогодні, як оце роблять з паттернами для в'язання, що, що вишивати і плани, я вам розкажу, що би такого, що в'язати. А я вам розкажу, що вишивати цього, цієї е, зими, осені, осені, зими. Е, там навіть буде вишивка вовною, тому не переключайтесь. До речі, вже стало холодно, холодать в'язання теж буде, але трошечки пізніше. Наступного випуску, можливо, чи через один. Але я вже відчуваю бажання взяти щось тепленьке в руки.
І пов'язати. Але сьогодні буду вас агітувати розпочати свою сорочечку. Отже, з чого ми почнемо? Ну, почнемо ми з цієї сорочки, це дубочки. Я думаю, всі їх знають. Отакий тут прекрасний взір, він взагалі не кидається в очі. Вона виглядає, ця сорочка, як на кожен день. Можна в ній вдягтися, виглядати як українське old money. Вона чудова, прекрасна, бежева, ніяких е, якихось вирви око елементів. Це справжня старовинна українська сорочка. Е, ну, вона прям не копія а тої, що була, але я тут доповнила, зробила змережування, але ну, це дуже приближено до чернігівської сорочки. Тому е, взір можна взяти в nata_holinei, тканину можна купити в етнольоні. В етнольоні, господи. Мене цей етнольон не дає спокою. Я пізніше <laughs> планую їхати за ним в магазин. В світі льону можна приїхати і взяти будь-яку тканину по вашому бюджету, по вашому кольору відтінку, вишити однотонними ниточками, взяти до них цибелію і просто насолоджуватись життям. Дівчата, ця сорочка взагалі стала вірусною в нашому вишивальної, в нашій вишивальній бульбашці. Деякі дівчата її вишили за два тижні, мені здається, рекорд. Це повністю готова сорочка від початку і до кінця. Я вишивала її два місяці. Два місяці. Е- і, ну, чесно кажучи, вона вишивається як пісня. Просто потихесеньку, там ніяких важких технік. Це пряма гладь, лиштва. До канал, на канал до бабці Ірці е- подивитись урок, і ви просто не счуєтесь, як у вас будуть готові всі елементи. А ще наступна сорочечка, це отака дуже взагалі мінімалістична, але з прекрасними широкими рукавами. Це профіль Тетяна Кльова, я взагалі раджу вам на нього підписатись, мені дуже подобається. Вона дуже робить стильні оці подачі сорочок, вона їх продає. Але, будь ласка, не носіть старовинну, вишийте собі самі. Тому що все-таки тоді це була білизна. Давайте це буде об'єкт милування, а ви вишиєте собі копію. Тому е, отака от сорочечка. Тут взагалі вишивки, мені здається, навіть я її вишила за тиждень. І я колись планую її вишити, в принципі. Її можна взяти якийсь такий нюансний колір, який ви любите. Вона буде е, поєднуватися з усім вашим гардеробом, з джинсами, з чим завгодно. Це чудова сорочка, і у вас буде своя власна вишита сорочка. Тому що взагалі вишиванки, це, мені здається, більше таке машинне. Ото, що там вони е, В шароварщину чи ні, то вже окреме. Коротше, от, то от вишиванки в Україні, ці е, традиційні сорочки – це сорочки. Тому далі. А йдемо по наростаючій. Ці дві сорочки – це таке, от, то, що можна дуже легко, е, такі вводні. І тут не треба вам навіть якихось великих, е, бути великими знатоками вишивки і взагалі майстринями. Просто взяти е, тканину, е, купити майстер-клас від Мокоші, це така базова річ, або майстер-клас по уставковій сорочці на прикрасі. Е, всі посилання я залишу на уроки. І зробити дуже швидко прекрасну собі сорочечку, саме таку ем, українську нашу, на, притаманну нам. Наступна сорочка це, е, це Юля. Вона вишила цю сорочку просто по фото е, в інтернеті. Тут дуже базовий такий взір, який вона сама просто собі теж намалювала. Можете в неї спитати, чи вона його вам продасть. У неї, до речі, з'явився канал. Е, також буде посилання на Юлю. Воно, можливо, колись вона зніме детальний огляд на цю сорочечку, але подивіться, як вона прекрасно поєднується з базовими якимись брюками, з штанами. Ви можете в цій сорочці ходити в офіс. І ще, що саме прикольне, вони, ну, там досить мінімалістична вишивка, небагато роботи. За місяць Юля справилась, і е, там багато обв'язки гачком. Всі в'язальниці, я думаю, вміють це. Це прикольно, воно дуже класно, так об'ємно виглядає. І е, це традиційна річ, це не якась шароварщина, яка, яку продають магазини, яку ви не впевнені, чи вам то треба. Це українська традиційна вишукана сорочка. Тому дуже раджу буковинські сорочки. Це сорочка взагалі з Покуття, але зверніть увагу, буковинські сорочки, там оці хлоп'янки, там дуже легко все шиється. Вишив, ну, вишивки, в принципі, по-різному, багато, небагато, але саме ця сорочка, це, ну, я думаю, за місяць ви справитесь. Ну і далі ми йдемо е, трошечки вже для е, більш е, таких терпеливих пані, які вірять в себе, які, ну, вже в'язали светри, які знають, скільки це роботи. Бо, по суті, ну, тут трошечки більше, але подивіться на цю сорочку. Це Настя, наша місцева інфлюенсерка.
А вона взагалі вміє так класно поєднувати сорочки з сучасним простором, що мені хочеться вишивати будь-яку сорочку, яку вона починає. Це вона перша почала ці дубочки, вона вишила ці павучки. Оця червона покутська сорочка, ну це ж щось прекрасне. Подивіться теж, як вона прекрасно вписується в сучасну, в сучасні наші місця, міста. І ну, це просто сорочечка для прогулянок з подружками і кавування. Вона не шароварна, вони роками настільки композиційно відшліфовані, що взагалі нічого не хочеться міняти. Мені іноді хочеться тільки поміняти під себе кольори, ну, тому що я щось таке більш часто люблю більш холодні кольори, відтінки. Або, ну, то, що я вже знаю, що в гардеробі я поєднаю зі своїми іншими речами, але композицію мені міняти зазвичай не хочеться. Хочеться от повністю, от, щоб воно було таке, як є на оригіналі. Тому е, це сорочка павучки. Е, радила я би під неї теж княжі коноплі. Вона вишивається, до речі, вовною. Вона буде тепленька. Її можна спокійно вдягати е, на, взимку. Е, ну і, коротше, це вовна, вона виглядає, це тактильний котик. Це просто дуже красива текстура мінімалістична. І ну, вона, мені здається, дуже-дуже актуальною зараз, от в сучасних тенденціях, з якоюсь красивою спідницею Максі. Е... Отже, раджу звернути увагу. Е, ну і ще одна сорочка, яку я дуже радила би вам вишити, це луганська сорочка. Так, я знаю, що я ще вже ніяк не, не візьмусь до неї, я весь час тільки про неї і говорю, але мені просто дуже-дуже подобаються ці сорочки. Вони дуже самобутні. В них є, ну, вони взагалі вишиваються часто білим по білому і доповнюються червоно-блакитними елементами, дуже такими свіжими, дуже освіжає сорочку. Це не такий монохромний лук. І ще отут от по ем, руці ззаду в них дуже класне часто змережування. Це така, така акцентна, прикольна деталь, яка додає оцю родзиночку. Тому е, насправді я дуже раджу звернути увагу на оцю е, луганську сорочку. Для неї, можливо, вам доведеться купити книгу луганську. Але це така красива книга інтер'єрна, що ви зможете її не просто купити, ви можете із нею потім хвастатись. Це як Мерседес. Це те, що хочеться показати друзям. Наступна сорочка, яку я хочу вам порекомендувати, це барвінкова. Для неї є повністю детальний майстер-клас. Він не дуже дешевий, але це А, але це така річ, коли от вона дуже виглядає складно. Хоча і вона прекрасна, але вона виглядає, але складно так вишукано, якось так багатогранно. Там є кілька нашарувань цих стібочків. Це більш просунутий рівень. Але все детально, покроково це можна зробити. І подивіться, як це мої подружки. Подивіться, як ця сорочка прекрасно вписується в сучасні інтер'єри, як вона органічно туди вписується. В ній можна гуляти з друзями, в ній можна е, піти на якісь урочисті події, просто на каву, е, що завгодно. Це сорочка, я не знаю, ну вона мені дуже подобається. Єдине, я пораджу для неї брати тканину, на якій дуже добре видно ці переплетення, щоб ви рахували хрестики. Бо я купила під неї польський пом'якшений льон, і це був провал, там не видно ці дірочки, я не змогла рахувати хрестики, і я її відклала, це мій синій кіт. Білий кіт, який там, коротше, кіт був. Це мій синій кіт, і я планую її зробити. Ну, планую я її зробити ще в планах, коли я куплю княжі коноплі в світ льону, які мають завести. А, тому я раджу під неї взяти той же хемп, а, Іра робила на хемпі, або княжі коноплі, якщо у вас кращий бюджет. І це неймовірна сорочка. Ви її вишиєте, у вас всі будуть питати, що це, де це. Ну, це просто гарантую. А це моя подружка Настя, і вона вишила прекрасну снятинську сорочку, але це та сорочка, яка дуже красива, не шароварна, але я її не раджу для початківців. Настя. І що мені хочеться вам побажати під кінець, це якщо ви тільки починаєте свій шлях у вишиванні чи не починаєте, не ходіть в Фейсбук. Насправді вишивальна спільнота досить токсична. І там такі страчі, срачі трапляються. Тому е, краще сходіть в музей, сходіть на якусь виставку, е, надихніться, подивіться, які е, сорочки зараз справжні, автентичні. Іноді в музеях навіть є рукавички, можна, якщо ви скажете, що ви вишиваєте, і вам треба виворот, вам дадуть пощупати її в рукавичках. Ви можете все роздивитись, сфоткати собі і відтворити свою власну сорочечку, насолоджуватись своєю потім роботою, насолоджуватись, носити її. Вона, мені здається, завжди буде актуальна і ваш предмет гордості і колись, можливо, і спадку. Отже, до нових зустрічей. Пока!